По сьогоднішній грі що можна сказати? Ну, десь так і розраховували, що буде важко. Молода команда, обласна команда, хлопці грають в чемпіонаті області, команда йде в середині турнірної таблиці. Розуміли, що буде важко, але десь, можливо, на такі точно не розраховували рахунок великий. Ну нічого, це для нас такий буде урок. Десь розуміти, на що ми зараз здатні, які наші можливості. Ну, готуємося до матч-відповіді. Граємо вдома. Треба достойно зіграти другий матч, однозначно. Ну і по можливості десь трошки краще виступити, чим сьогодні. Але хлопцям я вдячний, вони сьогодні віддалися. Теж треба розуміти, що десь після робіт всі працюють, хлопці, зібралися. Ну, ну нічого, рухаємося далі. У нас є зовсім інші задачі на цей, на цей сезон. Приймаємо участь в багатьох змаганнях, працюємо, рухаємося. І дякуємо за Збройним силам України, за те, що є можливість грати в футбол, що тут мир на нашій українській тут землі, на західній. Ну, дякую всім.
Що ж, перемогли шість один. Е, можна сказати, що по рахунку виглядає, що виграли досить легко. Але, на жаль, сьогодні я не задоволений роботою в обороні в більшості моментів. Нас дуже часто перехвачували з м'ячем, що ми не могли його забрати, заволодіти. Ну і фактично, якби десь не помилки суперника в першому таймі, нам важко було б десь реалізувати свої моменти. Але в загальному, в принципі, зналося, що в нас є швидкість, молодість, що ми десь рівно за рахунок цих якостей ми мусимо скривати оборону суперника, яка є віковою, хоч і досить досвідченою. І за рахунок якраз молодості і <clears throat> швидкості нам це, в принципі, вдалося. А так, в загальному, гра сподобалася, був комбінаційний футбол з боку двох команд. Нічого страшного, рухаємося далі. Рахунок, зазор перед матчем відповіді є, але налаштовуємося на всі матчі відповідально.